Так, всім привіт! З вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео про двигун. Ну, це в мене буде новий мотоблок, важкий мотоблок водяного охолодження. Ну і хочу сьогодні зняти відео, як він мене заводиться. Ну, як робить, ну як, він мене не заводиться, як він мене, ну, буркає, ну як по-справжньому. Бо там дехто писав, що ти, якщо робиш, ну якби до мене, ти якщо робиш, коли ориш, то ти хоч пускай дим, буркай, ось таке. Ну, дим я вам не обіцяю, ну буркать вам покажу, як він мене буркає. Ну, робить. Як він мене працює, цей двигун. Так що, кому цікаво, оставайтесь на моєму каналі, що з цим двигуном далі буде. Я вам в цьому відео нічого такого розказувати не буду про цей двигун, що їм буде далі. Коли побачите на відео новий мотоблок, то я вже вам все детально розповім, що й до чого. Ну а зараз поїхали, будемо запускати цього двигуна. Ну, буду показувати вам, як він мене працює. <clears throat> Так, телефон я ставлю на стільчик. Ось так. Так, беру шуруповерт. Так. Ну і будемо пробувати його заводити. Так, поїхали. Так, ну, я думаю, що ви побачили, <clears throat> як в мене працює цей двигун. Що сказати? В принципі, я б сказав би, робота його непогана. Ну, Не знаю, чи на відмінно, не відмінно, ну, я думаю, що непогано. Ну, а ви пишіть свої коментарі, хто думає, що ви думаєте по цьому поводу. Ну і зразу прочитаю ваші коментарі. Ну і будемо щось вдосконалювати, нове, доробляти. Ось так. Ну, двигун у мене не дороблений ще, я його тільки сьогодні зробив за день. Виходить, це все склеїв. Воно не з фанери склеєне, а з такої планочок з таких склеїв. Бо <coughs> фанери у мене як? Не дуже багато, мало залишилося. Думаю, склею з таких дощечок, вони якраз йшли на обрізки, ну, обрізками були порізані на дровцята. Тріски, тріски, отак. Та й думаю, заберу, щоб на щось пригодиться. Та й пригодилось ось на такий двигун. Ось так. Ну, але, в принципі, непогано вийшло. Ну, я ж кажу, класно, да. Ну, тут що сказати? Тут, в принципі, все посклею, все як потрібно. Двигун це буде потужністю, я вам не буду розказувати, якою. Ви можете написати в коментарі, якої потужності буде цей двигун. І який мотоблок вийде із, ну, виходить як? Який мотоблок буде, який мотоблок я покажу на своєму каналі. Ось так. Так що пишіть коментарі свої, хто що думає по цьому поводу. Кому було цікаво, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал обов'язково. Ну і до нових зустріч на каналі. Всім пока-пока. До нових зустріч.